Доброго дня, діти! Чи знаєте ви, що спричиняє пожежу? Давайте разом спробуємо дізнатися. Чи спричиняють пожежу сірники? Так. А свічка? Так. Морозиво? Ні. Феєрверк? Так. Чи може стати причиною пожежі поломана розетка? Так. А блискавка? Може. А якщо увімкнути та залишити праску без нагляду? Так. А газова плита? Так. А якщо користуватися голкою? Ні. А молоток? Ні. Гарячий чай? Ні. А торт з свічками? Так. А чи можуть спричинити пожежу ножиці? Ні. Чи може виникнути пожежа через сонце? Так. А через дощ? Ні. Чи виникне пожежа через багаття? Так. Сподіваюсь, ви запам'ятали, через які предмети чи явища може виникнути пожежа, та будете обережні при поводженні з ними. Сьогодні, малята, я пропоную вам вивчити вірш, який має назву «Пожежник» за допомогою мнемотаблиці. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Давайте спробуємо разом. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Молодці! Повторимо ще раз. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. А тепер спробуйте самостійно.
Наше заняття підійшло до завершення. А ви, дітки, запам'ятайте, що потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки для того, щоб не було поганих наслідків. Бережіть себе та до нових зустрічей!